Вітання аграріям! Сьогодні поділюся з вами своїми спостереженнями за використанням такої гербіцидної діючої речовини на сої, як ацифлуорфен. Відомий нам препарат, наприклад, Ацифен від компанії АХТ. Попередні роки, там минулого року ми десь на десь його використовували, в цьому році використовували його в багатьох господарствах, тому маю, знаєте, більш таке, більш зважене бачення на використання цього продукту. Чому ми почали його використовувати? Тому що, наприклад, на наших полях, якщо є берізка польова, наші базові суміші для захисту посівів сої від бур'янів, вони в більшості не контролюють берізку. І ми забираємо все, берізка відчуває свободу, волю і собі ковриком розстеляється по полі. Звичайно, що є прекрасний препарат Корум від компанії БАС, який прекрасно контролює берізку, і тут і багато інших бур'янів, і лободу, і амброзію, і тому внесли корум і забули, але забули, що таке бур'яни, я маю на увазі. Але є два моменти. Перший, є господарства, які хочуть зекономити, і друге, все-таки корум можна на одному і тому самому полі використовувати там раз на 3 роки. А знову ж таки є господарства, які сіють часто сою після сої. Тому так, прекрасний препарат корум, ми його використовуємо, але виникає потреба і в препараті, який можна використовувати там, скажімо, кожного року, і який робить свою роботу. Тому в першу чергу ми його використовували там, де в нас була проблема з берізкою польовою, і він цю проблему вирішував. Я тут покажу відео. Це було через 2 дні після внесення ацифену, ацифлуорфену. І ви бачите, наскільки там сильний, просто, ну, розстелена, таким справді, як ковром розстелена берізка. Оце дія через 2 дні, вірніше. І до тижня часу, тобто вся берізка, вона була засохла повністю. І соя, от зараз тут виглядає, ніби соя така ріденька, але <clears throat> у нас в багатьох в цьому році соя сходила в декілька етапів. Тому частина сої в нас ще дозійшла, решта розгалузилась, і на цьому полі у нас прекрасна соя. В даному господарстві, на тих полях, де в нас була берізка, ми використовували бакову суміш, ацифлуорфен в нормі 1,2, плюс кломазон в нормі 0,4. І у принципі, якби всі ті бур'яни, які в нас були на полі, там однорічні злакові, плюс там десь не десь був осот, нам кломазон його зняв, він був неперерослий. Ну і ацифлуорфен у нас забрав берізку, десь щириця, і отаким чином ми оце все проконтролювали. На цих полях, де ми запланували і внесли схему ацифлуорфен плюс кломазон, у нас якраз були ті поширені бур'яни, проти яких ці два препарати працюють. Ось тут перелік бур'янів, які контролює у нас ацифлуорфен і які контролює у нас кломазон. Звичайно, що в першу чергу ми кломазон даємо для того, щоб забрати надземну частину хвоща, але десь у нас був осот трішечки моментами проконтролювали, десь однорічні злакові невеликі теж проконтролювали. Звичайно, що потім протизлаковий гербіцид обов'язково треба вносити, але, скажімо, на цьому початковому етапі ми призупинили ріст однорічних злакових. Ось таким чином. І ми бачимо, що в переліку на бур'янів, на яких працює ацифлуорфен, який контролює, є і лобода. Але що я хочу сказати, що цієї бакової суміші кломазон плюс ацифлуорфен не вистачає для того, щоб проконтролювати лободу. І у нас було чисте-чисте поле, а потім десь-не десь почала лізти лобода, вже була фаза цвітіння, звичайно, ми вже нічого з цим не робили. Але який висновок? Перше, ацифлуорфен прекрасно працює на... Маєте таку проблему, забирайте. Також добре працює на падалицю ріпаку і соняшнику, якщо так сталося, що вона у нас у вас є, і в тому числі на стійку падалицю соняшнику і ріпаку. Це плюс. Дуже швидка дія. Також пам'ятаємо, що це контактна діюча речовина, тому якщо є у баковій суміші ацифлуорфен, там не шкодуйте води, наскільки можете дати, або у вас вже там відпрацьована якась своя схема, але пам'ятайте про це, що це контактна діюча речовина. Ну і, звичайно, знаєте, для того, щоб проконтролювати всі бур'яни і мати повний захист, все-таки до ацифлуорфену плюс кломазон бажано додати, навіть не бажано, а треба додати, якщо ви знаєте, що у вас на полях є лобода, тифенсульфурон-метил. В нормі, скажімо, там по-різному від 4 до 6, інколи ми навіть давали 8 грам, але переважно це було 6 грам. Така бакова суміш, так, вона трішки нам, бо були господарства, де <laughs> ми давали, ми знали, що є лобода, і на підсилення ми давали тифенсульфурон-метил. І трішки нам оця соя, вона впадає в стрес, є трішки опіки. І от, напевно, ви на відео бачили отакі дрібненькі крапочки від ацифлуорфену, коли це в комплексі ці всі гербіциди, ми бачимо опіки, а ну, соя стресує, тобто вона трішки призупиняється в рості, особливо, наприклад, якщо в цьому році це як вийшло, ми сіяли фактично сухий ґрунт, більшість господарств, ну, тільки сіяли там, скажімо, на початку травня. А потім якісь прийшли дощики, соя зійшла, і вона зійшла, але була знову ж таки посуха, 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 страшна нестача вологи. І ми в цей момент, нам все рівно <laughs> бур'янам, що бур'яни ростуть, і ми в цей момент вносили гербіциди, і відповідно ще стрес від посухи, плюс стрес від гербіцидів, і соя трішечки нам так достатньо стресанула, і ми стресанули, ну, але таке.
Потім пішли дощі, і, звичайно, що із дощами соя відновилася, розгалузилася. Тому однією з таких хороших схем, достатньо бюджетних схем, буде от використання бакової суміші, коли ми даємо ацифлуорфен в нормі 1,2 літри на гектар, даємо, знову ж таки, ми дивимося, в якому стані у нас бур'яни. Хоча 1,2 літри, те, що я бачу, цього достатньо для того, щоб повністю забрати берізку. Даємо кломазон в нормі, знову ж таки, кожен дивиться на свій хвощ, на свої бур'яни. Тобто, але в першу чергу ми дивимося на хвощ. Якщо вже достатньо великий, то треба і до пів літри давати. Але, в принципі, і 300 грам, ну від 300 до 500 грам, це ті норми, які ми даємо, при тому, що ми пам'ятаємо, що потім перестраховуємося з посівом пшениці, тому що кломазон має післядію на зернові. І от зараз уже ми маємо середину жовтня, і на деяких полях на пшеницю у нас вже проявилася дія кломазону, але знову ж таки після дощів вона згладилася. Тому, якщо ви даєте кломазон і трошки вищих нормах, то відповідно, якщо дивимося, якщо рік був, коли падало багато дощів, або ну, воно промило діючу речовину, або, наприклад, все-таки бажано зробити оранку, або якесь глибоке рихлення, або якесь глибоке дискування, тобто те, що трішки нам дозволить забрати накопичення діючої речовини у верхніх шарах. Часто так буває, що господарства ще забувають, що вони дають там 100 грам чи 120 грам кломазону при посіві, вірніше, не при посіві, а після посіву з ґрунтовими діючими речовинами. А потім ще дають там 300 грам вже по вегетації. І забувають, що давали тих 100 грам як ґрунтову схему, і ми дали 300 грам. Ну, 300 грам, вроді би, нічого, вже є досвід, що немає якогось такого фітотоксичного впливу на рослини. Але якщо ми ще додаємо тих 120 грам, вже виходить 420 і, відповідно, чомусь фітотоксичний вплив. Тому обов'язково про цей момент пам'ятайте. Ну і, звичайно, до цієї схеми додаємо тифенсульфурон-метил в середній нормі там 6 грам на гектар, якщо в нас лобода не переросла. І ми маємо хороший захист практично від всіх бур'янів, які можуть бути у нас в полі. Є ще одна схема, ще бюджетніша за цю, про яку я сьогодні проговорила, але ми про неї вже поговоримо з вами наступного разу. А на сьогодні це вже все. До зустрічі у п'ятницю. Бувайте здорові! Ви і ваші рослинки!